Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент Україна". В ефірі "Конкурент Футбол". Забарного сватають до одного з найсильніших клубів світу. «Динамо» і «Шахтар» можуть зійтись у Лізі конференцій. За яких умов це станеться? Реал готується продати Вінісіуса. Відома сума трансферу. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Голкіпер мадридського «Реала» та національної збірної України Андрій Лунін поділився думкою про те, хто з українських футболістів міг би успішно виступати за королівський клуб. На думку Луніна, одним із таких гравців є Ілля Забарний. Нині захисник французького Парі Сен-Жермен, 23-річний центрбек проводить сильний сезон у складі парижан. 13 матчів, один гол, стабільне місце в основі. Італійські ЗМІ високо оцінили гру нападника збірної України Артема Довбика у поєдинку Роми проти Рейнджерс, який закінчився з рахунком 2-0 у рамках Ліги Європи. За даними порталу ВОЗ Гіалороса, український форвард провів ефективний матч і зробив вагомий внесок у перемогу своєї команди. Видання відзначило, що Довбик не лише активно працював попереду, а й проявляв себе як командний гравець, віддавши результативну передачу на Лоренце Пеллегріні. Саме після його пасу капітан «Вовків» забив один із м'ячів. Аналітики підкреслили, що нападник багато рухався та відкривався від партнерів, хоча іноді виглядав дещо обережним у швидких розворотах. Загальна оцінка гри українця – 6,5 бала. У поточному розіграші Ліги конференцій УЄФА існує ймовірність, що два українські гранди «Динамо» та «Шахтар» вже на старті плей-офф зіграють між собою. Зараз обидві команди перебувають у нижній частині загальної таблиці турніру. Донеччани посідають 10-ту сходинку, а кияни – 24-ту. Якщо ситуація не зміниться після завершення групового етапу, саме ці позиції можуть стати вирішальними для формування пари стикового раунду 1/16 фіналу. Згідно з регламентом Ліги конференцій, команди з 9 та 10 місць потрапляють у кошик жеребкування, де їм дістаються суперники з 23-ї чи 24-ї позиції. Таким чином, якщо «Динамо» та «Шахтар» залишаться на поточних місцях, існує 50% ймовірність, що жереб зведе їх в українському дербі на європейській арені. До того ж, принцип розведення за країнами на цій стадії не діє. Минулого сезону, наприклад, у Лізі чемпіонів французькі ПСЖ та Брест також зустрілися між собою вже у 1/16 фіналу.
І тепер детальніше про Лігу конференцій. Київське «Динамо» здобуло свою першу довгоочікувану перемогу на груповому етапі Ліги конференцій, не залишивши жодних шансів боснійському Зрінські. Матч, що проходив у Любліні, завершився із розгромним рахунком 6-0 на користь українського клубу. Початок зустрічі пройшов у стриманій боротьбі. Однак усе змінилося на 21-й хвилині. Саме тоді Денис Попов вдало підключився до розіграшу кутового та головою замкнув подачу Віталія Буяльського, відкривши рахунок. Цей гол додав киянам впевненості. І до кінця тайму вони повністю контролювали хід гри, створивши ще кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Справжнє гольове свято розпочалося вже по перерві. На 56-й хвилині перевагу подвоїв Гереро, а невдовзі Владислав Кабаєв продемонстрував індивідуальну майстерність, довівши рахунок до розгромного. Остаточно зняв усі питання щодо переможця капітан команди Віталій Буяльський, який впевнено реалізував свій момент. Проте підопічні Олександра Шовковського не зупинилися на досягнутому. П'ятий матч у ворота боснійців відправив досвідчений Андрій Ярмоленко, а крапку в матчі поставив скандальний новачок команди Бленуце, для якого цей гол став дебютним у футболці «Динамо». В обох випадках асистентом виступив Микола Шапаренко. Також 6 листопада відбувся матч третього туру основного етапу Ліги конференцій між донецьким «Шахтарем» та ісландським «Брейдабліком». Поєдинок завершився з рахунком 2-0. З перших хвилин донечани заволоділи м'ячем і поступово нарощували тиск. Вже на 28-й хвилині ця перерва втілилась у гол. Артем Бондаренко блискуче пробив з льоту з дальньої дистанції у нижній кут, відкривши рахунок, який став 1-0. Після цього гірники неодноразово створювали нагоди зі стандартів, але захист ісландців діяв уважно. Брейдаблік відповідав небезпечними ударами, найнебезпечніший з яких був тоді, коли м'яч пролетів біля стійки. Гості намагалися обрізати атаки «Шахтаря» у центрі поля, не гребуючи фолами. Удруге «Шахтар» влучив на 66-й хвилині. Кауан Еліас скористався точним пасом і пробив низом під праву стійку. Рахунок став 2-0. До гола команда Турана кілька разів могла забивати. Бондаренко з меж штрафного пробивав у кут, але воротар демонстрував чудову реакцію. Назарина перевіряв голкіпера дальнім ударом. У другому таймі тренери активно використовували заміни. Утім, переломити гру не вдалося. «Шахтар» упевнено довів матч до фінального свистка, спокійно контролюючи темп і не дозволяючи супернику загострювати поєдинок.
Металіст 1925 прагне підсилитись молодим африканським талантом. Харківська команда запропонувала 1 мільйон євро сербському Радніку за правого вінгера Дугласа Оусу. Однак клуб із Сурдулиці не поспішає з рішенням, адже хоче виручити за вундеркінда близько 1,3 мільйона. Крім представника УПЛ, футболістом цікавляться інші європейські клуби – швейцарський Янг Бойс та норвезький Буде-Глімт. Стало відомо, на який термін вибув дебютант збірної України. Арсеній Батагов зазнав ушкодження під час індивідуального тренування. Футболіст перебуватиме поза грою близько місяця. Таким чином, захисник пропустить листопадовий збір національної команди, до складу якої отримав дебютний виклик. Майбутнє одного з ключових гравців мадридського Реала, бразильського вінгера Вінісіуса Жуніора, стає все більш невизначеним. Попри те, що його чинний контракт з клубом розрахований до 2027 року, переговори щодо його продовження зайшли в глухий кут. І на сьогодні сторони далекі від досягнення згоди. Основна причина розбіжностей полягає у фінансових та статусних умовах нової угоди. Керівництво Реала зацікавлене у збереженні гравця. Однак пропозиція клубу не влаштувала оточення футболіста. На думку представників Вінісіуса, після його вирішального внеску в останні завойовані титули, він заслуговує на контракт, який би відповідав його статусу одного з лідерів команди. Відсутність прогресу у переговорах створює напружену атмосферу. На тлі цих подій Реал Мадрид, розуміючи ризик втратити гравця безкоштовно в майбутньому, може бути змушений розглянути його продаж. Вже визначено мінімальну суму, за яку клуб готовий відпустити свою зірку. Це 150 мільйонів євро. Воротар Жирони та молодіжної збірної України Владислав Крапивцов пригадав обставини, через які не відбувся його трансфер до лондонського Челсі восени 2024 року. Гравець поділився, що тоді все виглядало дуже перспективно, але в останній момент угоду зірвали бюрократичні труднощі. За словами голкіпера, під час перебування в Англії він швидко відчув себе частиною клубу, тренувався з дублем, відвідував матчі, відчував довіру з боку персоналу. Саме тому, зізнається Владислав, він зарано почав емоційно прив'язуватись до команди, не маючи підписаного контракту. Крапивцов визнав, що спочатку дуже важко переживав зрив переходу. Коли стало відомо, що угода не відбудеться, він був розчарований і кілька днів не міг знайти собі місця. Втім, саме цей епізод, за його словами, навчив його витримці та вмінню не опускати рук після невдач. Український півзахисник Єгор Ярмолюк, який виступає за англійський Брентфорд, потрапив до лідерів рейтингу найкращих молодих футболістів топ-5 європейських чемпіонатів за ефективністю у відборі м'яча. 21-річний українець виграв 48 єдиноборств у захисті в сезоні 2025-2026. Такий самий показник має лише Аюб Буадді з французького Ліля.
Тому обидва гравці ділять перше місце. У п'ятірку найкращих також увійшли Валентин Барко, Страсбург, 45 виграний дуелей, Кевін Даннуа, Осер, 42, Ніко Пас, Комо, 38 виграних дуелей. Рейтинг враховує півзахисників віком до 21 року, які виступають у топ-5 лігах Європи. Український голкіпер Андрій Лунін близький до рішення залишити мадридський Реал, повідомляють іспанські медіа. За інформацією джерел про настрої Луніна головному тренеру вершкових Хабі Алонсо розповів його партнер по команді Федеріко Вальверде. Воротар незадоволений нестачею ігрового часу та розглядає варіант продовження кар'єри в клубі, де зможе отримати роль основного голкіпера. Попри це, Алонсо висловлює повагу до професійного ставлення українця і хотів би зберегти його у складі. Втім, наставник не може гарантувати Луніну місце в стартовому складі через конкуренцію за позицію у воротах. Донецький «Шахтар» не має наміру продовжувати оренду угоди з бразильським півзахисником Майконом, який нині виступає за Корінтіанс. Український клуб уже проінформував Корінтіанс про своє рішення. Після завершення оренди футболіст має повернутися до гірників. У Бразилії не виключають, що клуб може спробувати утримати гравця, але зробити це можна буде лише через повноцінний трансфер. Чинна орендна угода розрахована до кінця 2025 року, а контракт Майкона із «Шахтарем» діє до грудня 2027-го. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.